На скайп-зв'язку є Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук, юрист, міжнародник. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Добрий вечір. Поговоримо насамперед про використання потужної далекобійної зброї. Що це мало на меті? Я розумію, що ні я, ні ви, ніхто з українців не може залізти в голову окупантам, так? Але все-таки ми можемо спрогнозувати, мабуть, таки щось. Чи це мало на меті надіслати сигнал Заходу, особливо після того, як Україна вперше запустила американські атакамси і британсько-французькі ракети вглиб Росії? Як ви вважаєте?
Я думаю, що Путін не очікував того, що все ж таки Сполучені Штати Америки дадуть нам можливість бити далекобійною зброєю по території Росії. Я маю на увазі по території Росії, яку вона вважає, умовно кажучи, традиційною, та? Тому що вони вважають, що згідно своєї так званої конституції, що і нові регіони – це територія Росії, так, окуповані регіони. Але тут, умовно кажучи, для них це було червоною лінією, і вони завжди вважали, що ось ті погрози, які вони давали протягом останніх там місяців, і та нерішучість, яка була у чинної адміністрації Сполучених Штатів Америки, Білого дому, що вона все ж таки доведе до того, що, ну, як сказати, не буде такого дозволу. Так, і зрештою такого дозволу дійсно дуже довго не було. Його не було на початку року, його не було всередині року, його не було протягом всієї виборчої кампанії. Але, як мені здається, і ми в тому числі говорили на вашій програмі про те, що все ж таки була можливість того, що після виборів, незважаючи на те, як вони закінчаться, чи переможе Камала Херріс, чи переможе Дональд Трамп, що все ж таки, умовно кажучи, теперішня адміністрація, чинний президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден дасть такий дозвіл. Ну, але, мабуть, Росія не очікувала того, що так буде, і за їхніми поглядами, ймовірно, цього не мало статися. Та? Але це сталося. І більше того, навіть після того, коли це сталося, Україна застосувала ці ракети по території Росії, по території Брянської області, ми пам'ятаємо, і по території Курської області. Так? Ну, це така відповідь, так. Це відповідь, це такий акт залякування, це демонстрація того, що ось, дивіться, ми будемо також підвищувати ставки. Ну, ми ж розуміємо, що насправді надання можливості бити по території Росії Атакамсом та Storm Вони чому взагалі з'явилися ці дозволи? Тому що це також певною мірою підвищення ставок. Це підвищення ставок полягає в тому, що адміністрація Байдена вважає, що все ж таки після того, як на свою посаду вступить Дональд Трамп, після того, як він стане президентом, то Україну будуть схиляти до перемовин. Так? І, скоріш за все, таке рішення викликане тим, щоб посилити позиції України перед цими перемовинами і, відповідно, послабити позиції Росії. Тому був такий наданий дозвіл, і Росія зараз намагається ескалувати, намагається також, в свою чергу, підвищити ставки і, звичайно, також продемонструвати силу. Питання в тому, яка буде на це реакція. Ну і питання в тому, наскільки далеко може піти Росія в своїх діях. Як ми бачимо, Путін, в принципі, може піти далеко в своїх діях, ну, крім, можливо, використання ядерної зброї, і то давайте ми не будемо, так би мовити, казати, що ніколи нічого Росія там не використає, не зробить. Я тут не давав би таких 100% прогнозів, тому що ми бачимо, Путіну абсолютно байдуже абсолютно всі там норми міжнародного права, абсолютно всі конвенції, всі домовленості, будь-який здоровий глузд. Ним рухає бажання от досягти певних цілей. Ціль цього всього – це знищення України, зрозуміло. І він буде рухатись до цієї цілі до того моменту, поки його не зупинять. Тобто, поки світ не зрозуміє, що Росію потрібно як державне утворення просто ліквідувати. І тут справа навіть не в Путіні. Тобто, в принципі, такого бачення у світу зараз немає. Тому світ, який ось на це все закривав очі, який дуже багато речей толерував, просто зараз отримує ту відповідь, яка мала б бути, якщо толерувати тотальне зло терористів, вбивць, гвалтівників, відвертих виродків, які готові йти на будь-які злочини заради досягнення своєї мети.
Угу. От ви сказали те, що світ толерує, так, толерував і толерує, продовжує це робити і робитиме, певно, ще не знати скільки часу. І, зокрема, ви наголосили на тому, що, в принципі, світові підходить така Росія, яку ми маємо зараз, в таких територіальних цих, хоч, здавалось би, вони роблять такі жорстокі речі. Я можу поділитися певним своїм досвідом, тому що коли я була в поїздці в Сполучених Штатах Америки, і ми разом з моїми друзями говорили про розвал Росії, і ми там цитували Юрія Липу, зокрема, То нам американці сказали, що вони не зацікавлені в тому, тому що якщо Росія розпадеться, це буде багато незрозумілих національних держав, з якими вони не знають, як мати справу, без належної економіки. А ще це означає, що якщо Росія так, вона ж має ядерну ось цю потугу, то між тими державами ця ядерка має бути розділена. І вони тоді кажуть, ми взагалі будемо братися за голову, тому що ми не знаємо ні цієї Бурятії, ми не знаємо ще низку країн. І вони кажуть, що вони взагалі про це зараз не говорять. Тому дійсно вони зовсім не зостановляються над таким питанням, на жаль. Хоч для України ми розуміємо, що це, в принципі, єдиний вихід, як убезпечити мир не тільки в Україні, а й в цілому світі. Це винятково розвал Росії, це говорили всі наші попередники, які абсолютно, я переконана, мають в цьому рацію. Я думаю, світ свого часу дійде ще до цього. Не знаю, чи ми доживемо до того часу, але я гадаю, що це єдино правильна стратегія.
Мар'яно, насправді ж ми з вами про це говорили влітку, здається, і я казав про те, що світ не готовий до того, щоб знищити Росію, чи принаймні применшити її загалом вплив. Тобто проблема ж тут абсолютно навіть не в тому, що Росія розвалиться. Проблема тут в тому, що світ дуже часто інфікований якимось таким, ну, ілюзорним баченням того, що от Росія – це все ж таки велика країна, важлива культура, там важлива якась точка на мапі, яку не можна в жодному випадку знищувати, тому що от історія – це ж нібито Росія там завжди фігурувала. І світ не готовий навіть не те, що знищити Росію, світ не готовий навіть її, як кажуть, оточити таким парканом і забути про неї, ну хай там існує як Північна Корея. Ну це теж як варіант. До речі, якщо світ би дійсно зробив би навколо Росії ось таку невидиму фортецю у вигляді, як на кшталт з Північною Кореєю, так, і обмежив би будь-який її вплив в будь-якій країні світу, але вони цього не роблять. Ви ж подивіться зараз, як повертається Росія і російське на різні міжнародні майданчики. Ну, це ж неозброєним оком видно, наскільки там вони повертаються на різні спортивні події, музичні події, кіноподії, там світ моди, світ медіа і так далі. Тобто це означає, що досі світ не розрізняє, точніше розрізняє чомусь Путіна і Росію, Путіна, путінський режим і росіян. Хоча росіяни – це і є Путін, росіяни – це і є Сталін, росіяни – це і є Єкатерина II, росіяни – це і є Ленін, це і є всі ті терористи, це всі ті зачинщики воєн і великих потрясінь, великих масових вбивств у світі, які, в принципі, траплялися. От завтра, до речі, одна з страшних річниць, страшна дата в історії нашої країни – це чергова річниця пам'яті, День пам'яті жертв трьох голодоморів, які влаштувала Росія. Ну, знаєте, от здавалося б, для світу це мало бути рівнозначно Голокосту, так? Але для світу, ну от ніби це, ну добре, ну було так, але ніхто не готовий навіть зараз. Я не говорю про те, що там відновити це за якийсь період, за 20, за 30 років, а навіть зараз світ не готовий закенселити ось цю російську культуру, російський вплив, російські гроші. І тому, звичайно, що Путін цим користується. Ба більше того, я переконаний, що так звані опозиціонери російські – це теж почасти агенти московицького впливу на території різних країн світу. Тому те, що Путін, повертаючись до нашої теми, лякає от такими речима, а його агенти впливу по всьому світу підгавкують цьому всьому. І в тому числі серед таких підгавкувачів є ж цілі глави держав, політики, журналісти, блогери. Навіть у Сполучених Штатах Америки з'явилося купу людей, які називають винними США, але невинними Росію. Серед таких, там, в тому числі там, Такер Карлсон той же ж самий, деякі представники навіть провладних кіл, я маю на увазі майбутньої влади, так, деякі представники там політичних кіл. Тобто ми ж бачимо, що це все в комплексі працює. І всі ці ІПСО, і всі ці залякування, весь цей терор, в тому числі інформаційний, він діє. І тому Путін ось так буде робити і далі, до того моменту, поки його реально не зупинять.
Угу. І от, власне, про цю велику культуру знову ж скажу, що коли ми там говорили, що не існує хороших росіян, то нам, ну, деякі американці закинули, та як їх не існує, якщо коли ми були в Санкт-Петербурзі, то нас росіяни водили ті хороші, культурні по Ермітажу і показували надбання мистецтва. Тобто вони кажуть, якщо б вони були такими некультурними або такими, як Путін, вони б не мали Ермітажу. І коли умовно там починати говорити, а що питомо російського є в Ермітажі, то там, звичайно, знаєте, зводиться практично на нівець. Так само так, дуже тягнуть їх. Я вже навіть не кажу за цю Юлію Навальну, з якою постійно носяться, чи там видання цього Навального «Патріот», якого поставили в рубрику, це знову ж в американській, в Вашингтоні в бібліотеці, Тімоті Снайдер, його праця щось там якось про свободу, і Алексій Навальний «Патріот», і типу для них це в принципі одне і те ж, тому що Навальний нібито Загинув, його вбили за його святі переконання. Це все дуже насправді ганебно чути і в цьому перебувати. Але знаєте, пане Андрію, що я з вами ще хочу порушити? Перейдемо з питання міжнародного, тому що ми якраз перескочили на такі дуже злободенні наші внутрішні. Президент Володимир Зеленський сьогодні наказав позбавити близько 40 зрадників України державних нагород. У першочерговий перелік потрапили такі скандальні особи, як Медведчук, Азаров, Ані Лорак, Басков, Таїсія Повалій, патріарх Кіріл. Цікаво, що вони всі були відзначені в різний час. Що для вас це означає? Чи справді це означає те, що суспільство нарешті дозріло до розуміння свій-чужий? Чи це просто така данина, що треба було вже зробити, тому що ганебно якось мати Медведчука, який вже давним-давно себе споплюжив цілком і повністю. Це стало очевидно всім нарешті у 2022 році. На жаль, тільки у 2022.
Це треба було зробити ще в 2014 році, принаймні до частини людей. Я взагалі не знаю, як ми 10 років жили загалом з тим, що відверті виродки, відверті рашисти, неважливо, до речі, які вони мають паспорт, український чи російський, я тут не розрізняю. Є рашисти, і рашисти є в багатьох країнах з іншими паспортами. Тому, знаєте, рашизм – це поняття не приналежності до однієї країни, це приналежності до впливу русского міра. І це ми повинні також розуміти, що рашисти, вони не лише там десь за поребриком. Рашисти, в тому числі, є і в нас навіть в Україні, які ходять тут по нашій країні, здають позиції Збройних сил України, здають, є навідниками або просувають культурний русский мір, всякі там блогери, недоблогери і так далі, і тому подібне. Але повертаючись до ось цього питання, добре, в 2014 році не зробили, припустимо, не було там політичної волі, чому це не зробили у 2022 році? Ну, нарешті, як кажуть, знаєте, ми завжди в Україні, от в нашому політикумі, в нашій законодавчій сфері, ми завжди як наздоганяємо останній вагон потягу. І так було з дуже багатьма рішеннями щодо заборони там російської музики, наприклад, в Україні, щодо заборони російських серіалів чи там різного роду рускоміровського продукту. Тобто ми це робимо завжди тоді, коли вже останній вагон десь там від'їжджає, і ми намагаємося цей останній вагон наздогнати. Я завжди говорив про те, що якщо ми так будемо діяти, якщо ми будемо робити це в останній момент, це не буде мати ніякого ефекту. Ми повинні бути навпаки локомотивом, повинні бути першими спереду, навпаки, ініціювати ці всі речі, кажуть, поперед всього світу. На рахунок, якщо ми говоримо про це, ну добре, зробили, чудово, це те, що, ще раз кажу, треба було зробити давно. Це свідчить про те, що, ну, як кажуть, дотисли. Говорили, балакали, тиснули, наголошували на цьому. Можливо, для когось це не було важливим, першочерговим, але це рішення, яке насправді не вимагає нічого. Лише крім того, що треба було просто Верховній Раді проголосувати, президенту підписати і вуаля, питання зняти.
Питання тут в тому числі і в іншому, що багато людей, котрі сьогодні навіть є у Верховній Раді, які навіть сьогодні там не є засудженими, чи не є під слідством, чи є під слідством, вони також досі мають якісь певні ордени, певні нагороди. Наприклад, у нас є так звані екс-ОПЗЖисти, які зараз сидять у Верховній Раді, голосують там і мають звання там різного роду, аж включаючи героїв України. Чомусь їх цей закон не стосується і чомусь вони досі в нас герої. Ну, не знаю, в чому проявляв героїзм в тому, щоб бути в партії регіонів чи ОПЗЖ, але добре, ну от такої реакції, наприклад, немає. Але я вважаю, що мають бути і інші кроки, які стосуються загалом руху геть від Москви чи руху проти русского міра. Наприклад, в Верховній Раді досі лежить законопроєкт про, умовно кажучи, українську мову в закладах освіти. Так, я маю на увазі, що повністю все було українською мовою, до нього руки не доходять. Там лежить законопроєкт щодо, наприклад, адмінштрафів щодо російської музики. Також руки до цього не доходять. Ну, я вважаю, там дуже багато має бути речей, які стосуються регулювання в соціальних мережах, на платних платформах російського контенту. Це все також чомусь у нас лежить. І це все, якщо і буде прийматись, то знову ж таки колись, ну, буде в нас доганяти там останній вагон потягу. Загалом щодо ситуації в країні і щодо усвідомлення цього, я думаю, що дійсно протягом останніх там 3 років це усвідомлення до багатьох прийшло. І в тому числі навіть тих, хто спочатку намагався закрити очі, вуха і вважав, що там не треба ці всі речі чіпати, але до багатьох і не прийшло. Коли ми говоримо, там, що все абсолютно повністю суспільство змінилося, так, частина суспільства змінилася, так, скоріш за все, нас стала більшість, тому що раніше ми були взагалі в меншості. Ті, хто казав, що перепрошуємо, як в Україні може бути рашистський контент, чи взагалі будь-що рашистське, чи рашисти, які сюди приїжджали, виступали, чи як взагалі може бути там російська мова на телебаченні, чи на радіо, чи на інших якихось платформах. Ну, на щастя, нас, мені здається, вже все ж таки в більшості є. Але все ж таки є частина суспільства, є частина народних депутатів, на мою думку, таких публічних осіб, які досі вважають, що ну не все так однозначно, що яка різниця, що все одно от російський цей культурний світ, він має право на існування в Україні, що російська мова, наприклад, має право на існування в Україні, там і треба її просувати, що це не надбання там Путіна чи ще когось. Ну, такі, знаєте, абсолютно незрозумілі тези, які працюють, до речі, на руку абсолютно ворогу, вони досі озвучуються. Тому Ще раз кажу, наше завдання як держави, як суспільства, як політиків, як журналістів, як експертів робити все, щоб ми не були тими, хто нас доганяє і намагається виправляти помилки. Ми повинні бути локомотивами проукраїнських змін, локомотивом знищення всього російського в Україні, починаючи, ще раз кажу, від рашистських солдатів, від рашистської зброї, рашистської навали і закінчуючи, навіть чому, можливо, навіть не закінчуючи, разом із знищенням російського ворога на фронті, знищувати російського ворога, який сидить в нашому медійному, інформаційному, культурному, освітньому просторі. Поки ми не будемо першими, поки ми не будемо локомотивом, поки ми не будемо ініціювати це і робити все вчасно, одразу, без зволікань, без дискусій, що тут треба залишати там якогось Булгакова, чи не треба, чи треба там зносити пам'ятник якогось Пушкіна, чи не треба. Поки ми от будемо це все наздоганяти, дискутувати, говорити, до того моменту у росіян буде шанс впливати на наші мізки, наші голови, на наші серця і, відповідно, на наш український порядок денний. Як тільки ми станемо тими, хто чітко, зрозуміло, абсолютно беззастережно відсікає ось це все російське, яке було нам нав'язане голодоморами, терорами, засланнями, знищеннями, розстрілами, будь-чим, ось тоді дійсно ми зможемо говорити про те, що так, ми безапеляційно, безповоротно рухаємося до того, щоб викидати все російське на смітник історії. Поки що у нас є дуже велика пересторога, дуже велика загроза того, що як тільки умовно закінчиться війна, нам в Україні будуть знов намагатися просувати ось цей російський світ під будь-якими соусами. Того, що там це український продукт, там просто він там на простір колишнього Совєтського Союзу, що це там російська мова і все одно там від неї нікуди не подінешся, чи треба міритися. Тобто різні можуть бути тези, але такі вже думки є, і такі вже люди є, які це все просувають в Україні і поза межами нашої країни, з українськими паспортами, до речі. Такі є публічні особи, які це просувають. І це велика є загроза того, що в нас може відбутися ось такий відкат. Для того, щоб він не відбувся, в нас мають бути чіткі і жорсткі закони, чіткі правила і, головне, чітке розуміння серед українського суспільства, українського політикуму, влади, держави, інституцій державних, що до цього ми повертатися не можемо. Бо якщо ми до цього будемо повертатися, то ми будемо повертатися і до всього. У нас в країні 20 чимось років тотально русифікували, тотально несли руський мір, тотально готували до війни.
І весь ось цей інформаційно-культурно-медійна навала, яка була протягом багатьох років, вона і готувала фактично входження російських танків на територію України. І до 2014 року, і до 2022 року.